Всім привіт! Мене звати Людмила, а це моя найулюбленіша парфумерна фабрика орхідея Diffusion. Раніше я вам показувала Diffusion в стандарті, а тепер в мене квітне Diffusion метелик. Ось такий в мене кущик, дуже привабливий має окрас листячко, такий незвичний приємний крап. Це саме і характеризує парфумерну фабрику. Коріння в цій орхідеї дуже багато, воно розпирає горщик, як багато і коріннячко, так багато і привабливих квіточок. Ця орхідея напрочуд чудова в мутації метелик. Квіточки як маленькі черешні, але без таких викидонів чудакуватих не обійшлося. Орхідейка де щось загубила, коли формувала свої квіточки. Ви бачите, ось дві такі квітки, трошечки дивакувасті, але дуже-дуже привабливі. Незважаючи на те, що ця орхідея в мене прийшла взагалі з двома коріннями, це домашня дітка метелика Diffusion, я ледве її не втратила, вона втрачала тургор, все одно наростила коріння, випустила квітоносика, і я за традицією зламала квітоносика орхідея Diffusion. Ну, в цьому випадку я думала, що я його зламала, але я його надламала. Ось бачите, тут є слід від того надлому. Вона все одно вирішила мене порадувати, заквітнути і наростила цілу грону чудових квітів. Дуже-дуже вона класно ароматить, приємна така, дійсно приваблива орхідея. Стандарт Diffusion поїхав до мами на стелаж під лампу, а я буду милуватися мутацією метелика. Ось така в мене сьогодні чудова орхідея. Я дуже радію, що можу вам показати таке чудове цвітіння. Це перше цвітіння підлітка. Вона дійсно працьовита. Якщо хтось думає купляти щось із парфумерних фабрик, щось спробувати, я вам від щирого серця рекомендую подивитися саме на сорт Diffusion. Я вам вдячна за увагу. Бажаю всім гарного вечора.